Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
п'ятнадцятого серпня о сьомій сорок шість в селі Козача Лопань внаслідок ворожого обстрілу горів приватний будинок. п'ятнадцятого серпня о п'ятій ранку в селі Осиново внаслідок обстрілу зруйновано об'єкт логістичної інфраструктури. О двадцять другій двадцять в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горів дев'ятиповерховий житловий будинок та автомобіль. О сімнадцятій сорок п'ять в селі Відродженівське внаслідок артобстрілу горів приватний будинок та дві господарчі споруди. О десятій сорок п'ять в місті Куп'янськ внаслідок влучання дрона в легковий автомобіль постраждав цивільний шістдесятичотирирічний чоловік. О десятій ранку у селищі міського типу Білий Колодязь Чугуївського району в результаті обстрілу еф пі ві дрона у транспортному засобі загинули чоловік та жінка, медики з медичного батальйону «Госпітальєри». Також поранено трьох цивільних, які їхали в іншій автівці. О пів на десяту ранку в селі Кругляківка горіли дві господарчі споруди. О дев'ятій в селищі міського типу Білий Колодязь внаслідок обстрілу пошкоджені будинки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок чотири оперативних виїзди.
На Харківщині зафіксовано чотири пожежі від ворожих обстрілів в Чугуївському та Куп'янському районах області. Всі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Постраждалих немає. Вранці ворог завдав удару з реактивних систем залпового вогню по приватним будинкам у прифронтовому селі Кругляківка Курилівської громади Куп'янщини та селищі Білий Колодязь Вовчанської громади Чугуївщини. Внаслідок обстрілів зайнялись два приватні будинки та дві приватні господарчі споруди. Загальна площа пожеж склала біля шістсот квадратних метрів. Під час пожежогасіння окупанти завдавали повторних ударів, намагаючись поцілити у тому числі й по вогнеборцям. Близько опівночі окупанти з реактивної системи залпового вогню обстріляли селище Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади Куп'янщини. Один з боєприпасів влучив у квартиру на другому поверсі житлової дев'ятиповерхівки, спричинивши пожежу на площі шістдесят квадратних метрів. Інший боєприпас став причиною пожежі в легковику. Трапилось вісімнадцять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад шість з половиною гектарів. О тринадцятій п'ятдесят локалізована лісова пожежа у Балаклійському лісництві поблизу міста Балаклія на площі сорок три гектари. Верхової пожежі не допущено, постраждалих немає. Наразі вживаються заходи щодо остаточної ліквідації вогню на окремих ділянках. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямку українські війська відбивали штурмові дії противника.
На Харківському напрямку відбулося чотири бойових зіткнення в районах населених пунктів Вовчанськ та Сотницький Козачок. На Куп'янському напрямку за добу відбулося дев'ять ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Петропавлівки та Берестового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.